П'яний тетіївчанин спричинив ДТП в Кашперівці Тетіївського району. Крім водія, в салоні «Шкоди Рапід» було ще три пасажири.
З показів потерпілого, одного з потерпілих, нам стало відомо, що даний водій перебував в стані алкогольного сп'яніння, при цьому перевищив швидкість, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив з'їзд автомобіля на праве узбіччя з подальшим його заносом та зіткненням з електроопорою. Продукції на алкотест Драгер доза проміла становила 0,96 проміле.
На місце події виїхав черговий караул 9-ї державно-пожежно-рятувальної частини міста Тетіїва.
ДТП сталося внаслідок зіткнення «Шкоди Рапід» з електричним стовпом. Було проведено деблокацію чотирьох потерпілих, внаслідок чого люди були врятовані.
За неофіційною інформацією, даний автомобіль ще нещодавно надавав послуги перевезення в службі таксі Тетіїва, а троє з постраждалих періодично вживали наркотичні речовини.
Водій, який керував даним транспортним засобом, вже двічі був позбавлений права керування, а саме на нього складали два рази вже протоколи адміністративні за статтею 130. Один з потерпілих раніше притягувався до кримінальної відповідальності.
Наразі двоє потерпілих знаходяться в реанімаційному відділенні Тетіївської центральної районної лікарні. Ще двоє від госпіталізації відмовились. Триває експертиза, після якої буде встановлено міру покарання водієві.